Фу, сьогодні четвертий день подорожі. Вже кручу додому. Сьогодні буде вниз, вниз, вниз. Я ще не знаю, як я покатосю. Через Стрий або через Дрогобич. Не знаю, подумаю. У мене проблема з газовим балоном. Не з газовим балоном, з газовим пальником. Мушу отак от на вогні робити сніданок і вечерю. Я вчора так зробив. Рис не доварив. Отак от я зупинився в такому от місці. Так, я зібрався, сміття забрав. А в мене там тільки одна банка була під тушонки. Хочу подякувати цьому місцю, де я переночував. І отже я шурую сьогодні додому. дев'ять тридцять. Тихо і затишно. Трошки <clears throat> накрапав, трошки накрапав дощик. Але це то не страшно. Виїхав з місця стоянки і от таку от красу знайшов. Трошки тут походжу. Може, ще щось знайду. Взагалі тут класні місця. Дуже класні. Тихі, дикі. Нікого нема. Людей нема. А гриби є. Мені треба вниз. От до тих хат. Та дорога десь в сторону йде. Але я грибів назбирав, мама мія. Коротше, зайшов на чиєсь подвір'я. Обалдеть. Треба вихід знайти. Ото село Новохалиця. То що Закарпатська область.
Воно на карті не відмічено. Немає його на карті. Клас, яка тут тишина вообще. Тут би купити будиночок і приїжджати сюди. Обалдеть. Та, то село Новоселиця, є воно на карті. Але воно на карті відмічено аж десь там. А мені ще підніматись. Фу, почався дрібний дощик, а за мною біжить оцей пес біля мене. Алло, я в місті живу. В місті. Будеш цілий день сидіти в хаті. Да. Я отам ночував, об'їхав оцей каньйон. Офігенно. Зупинився води попити. І обалдел від того, що я побачив. Оце да. Фух. Тут такий хрест стоїть. Що ж тут написано? Ще не зрозуміло. А пес далі за мною біжить. Так. Де ж то ялинкувати? Треба походити. Мені точно не вгору. Я от звідси приїхав. І тут таке роздоріжжя. Там якась альтанка є. Угу. А ото гора Близнець. тисяча двісті двадцять один метр. В хмарі вона. Ось так я в'їжджаю в село Ялинкувате. Це, напевно, крайня точка. Ну, ну пес біжить за мною і все. Ну що ти з ним зробиш?
Це крайня точка, напевно, населеного пункту Львівської області. Ось це Ялинкувате починається. Крайня точка Львівської області, напевно, населений пункт. І пес. Яка церква тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Клас. І дзвіниця. Ось Ялинкувате. І одразу заїжджаю в Волосянку. Тут Волосянка закінчується. Коротше, якщо отак от. І отак от. Ото Волося. Я вже в Волосянці. В селі Волосянка. І гори в тумані. Все, асфальт. Тут вирубка була. Отак заросло. То в Карпатах велодоріжка. Нічого собі. Від повороту на базу Захар Беркут, напевно, до Славського. Нічого собі. Вже знову в Сколе, але тепер я вже прямую додому. Перекусив смачними чебуреками. Блін, морда опухша. Перекусив смачними чебуреками в Сколе. Попив трошки пива і зараз подивився на карту, як краще їхати. Їду на Стрий, а там зі Стрия на Меденичі. Поверну. Так буде краще. Ну що ж, я і виїжджаю з Карпат. В'їжджаю в Стрийський район. Ух ти, тут аварія була. Не кажу горам. Прощавайте, я кажу до побачення, я чухан. Ось вони, гори. Вони лишаються за мною. Мертвий лис. Блін, я не розумію, як тут дорога йде вниз. Ну вниз вона йде, вниз.
І піца. Гуляш я вже з'їв. Отже, я звернув з траси і поїхав на Меденичі. Підсумок походу можна, я думаю, зробити. Я зараз вже проїхав дев'яносто сім кілометрів, як спускався з гір. Я потім скажу пізніше, який в мене повністю кілометраж. Ну це був епічний похід, епічний. Чотири дня. Це, звісно, не забуваємо. Фу, я під'їжджаю до Дністра. Колодруби, дев'ятнадцять двадцять дев'ять. Проїхав вже... Скільки я там проїхав? сто двадцять кілометрів. Як тут освічують. Не видно буде річки, на жаль, ну ладно. Отже, я нарешті вдома. Година <clears throat> двадцять два тридцять, плюс-мінус. Значить, за сьогодні я проїхав сто шістдесят п'ять кілометрів. дев'ять годин п'ятдесят чотири хвилини в сідлі. М-м-м. Капець. Ні, двадцять два сорок сім зараз. Вот. А загальний кілометраж чотириста вісім кілометрів. І тридцять одна година. Похід був просто чудовий. Я просто убитий і до нових зустрічей.
As I was going over the Cork and Kerry Mountains, I saw Captain Farrell and his money he was counting. I first produced my pistol, I then produced my rapier. I said, stand and deliver. Oh, the devil, he may take ya. Yeah.